Я тут розділю ваш коментар на декілька частин. Перше, навряд чи в цьому автомобілі хтось змінював мастило. Там VIN-код вказаний 50 разів. Якби ви були б трошки розумнішими, ви б взяли по цей би VIN-код, взяли б сервісну історію і подивилися, що в цьому автомобілі змінювалось мастило кожних 15 тисяч кілометрів. Автомобіль в Німеччині на офіційному дилері. Поїхали далі. Далі, ремінь ГРМ. Опять же ж, якби ви чимось би цікавилися, то ви б знали б, що в ремні ГРМ в Німеччині автомобілів, які в Німеччині знаходяться і зроблені для внутрішнього європейського ринку, ремінь ГРМ, помпа, змінюється на пробізі 210 тисяч кілометрів. Але ви цього не знаєте. Але показати, який ви крутий в коментарях, ви хотіли, але не вийде. Поїхали далі. На рахунок того, що автомобілі зараз роблять не конструктори, а маркетологи, ну це я вже чую не вперше. Але от саме від людей, які або взагалі ходять пішки, або, ну, максимум уровень Ланоса. У вас скоріше або перше, або друге. Оскільки ці двигуни вихожують спокійно більше 500 тисяч кілометрів. Це я вам говорю як людина, яка займається цими автомобілями і в самого в користуванні є такі автомобілі. Крафтер на каналі є. Людина приїхала, перевізник забрала, двигун відходив на аналогічному автомобілі 1 200 000. Ну і на рахунок дорогих запчастин, це ще раз підчеркую те, що ви або ходите пішки, або їздите максимум на Ланосі. Заміна мастила в 2-літровому двигуні коштує 3,5 тисячі гривень з усіма фільтрами. Заміна ГРМ, помпи, мастила в двигуні і в коробці коштує раз на 120 тисяч, якщо ми вже беремо по українських мірках, 600 доларів. Якщо беремо по європейських, то це 600 доларів раз на 210 тисяч. Єбать, як дорого. Ну і в кінці, перед тим як щось писати, якщо ви в чомусь не розумієтесь, але хочете показати, який ви крутий пацан, то я вам скажу так. Ви можете показувати, який ви крутий пацан десь там, а не тут. Ви так розумієтеся в автомобілях, як я в літаках.